Чоловік прийшов до свого катера і був шокований, коли виявив там єнота. Той був увесь мокрий і міцно вчепився в катер від страху. Схоже, він упав у воду і намагався врятуватися тут. Єнот виявився ще дитинчам, і чоловік не міг його залишити. Замість риболовлі він вирушив додому з новим другом. Він відпустив його біля свого будинку подалі від води, але єнот вирішив не йти і залишитися у дворі свого рятівника. Звісно, його підгодовували, тож єнот і не поспішав прощатися. Згодом він почав приходити не сам, а зі своїми побратимами. Чоловіка це не бентежило, єноти часто з'являлися в їхньому місті. Так і почалась їхня тривала дружба. Щовечора єноти навідували свого нового друга і приймали від нього частування. Іноді чоловік навіть впускав їх у свій дім. Єноти виявились дуже грайливими і кумедними улюбленцями. Чоловік урятував одного єнота, а тепер піклується цілою родиною. Йому подобалось проводити з ними час, і він не планував припиняти свою турботу. Дівчина поверталась додому з поїздки, коли за нею в'язалися троє маленьких каченят. Вони йшли за нею всю дорогу, їй нічого не залишалося, як тільки забрати їх з собою. Схоже, вони загубили свою маму і просто інстинктивно пішли за рятівницею. Дівчина не розуміла, як буде їх вирощувати, тим паче, що вдома в неї жив кіт. Але вона все ж таки наважилась, адже інакше пташеня б не вижили. Вона зробила для них невеликий вольєр і нагодувала каченят. Вони постійно трималися поруч і стали справжньою родиною. Щодня дівчина виводила їх на прогулянку, щоб каченята могли побігати та поїсти на природі. Завдяки такій турботі вони підросли і стали повністю здоровими і сильними. Каченя носилися по всьому дому, всюди лежало пір'я, але дівчину це ані трохи не бентежило. Вона так полюбила своїх малюків, що прощала їм усе. Качки так і залишилися жити в домі людини та отримали найщасливіше життя, про яке й мріяти не могли. Чоловік просто гуляв парком і був шокований, коли побачив біля дерева більченя, що випало з гнізда. Воно було ще зовсім маленьке і згорнулося в клубочок від страху. Чоловік просто не міг залишити його самого, без допомоги більченя б не вижило. Він вирішив забрати його і стати для нього другом. Насамперед чоловік нагодував більченя, і те жадібно накинулось на їжу. Було незрозуміло, скільки часу воно пролежало голодним і самотнім. Більченя дуже прив'язалось до свого рятівника і любило засинати в нього на руках. Завдяки турботі чоловіка воно швидко росло міцним, і незабаром в нього з'явилися перші зубки. Більченя навіть подружилась з собакою свого рятівника та часто наглядала за ним і також виявляла турботу. А найкращим другом для більченя став кошеня, якого теж знайшли на вулиці. Вони стали справжніми братами, і більченя й подумати не могло, що знайде свою родину серед людей. Попереду на нього чекає щасливе і довге життя. Дівчина випадково врятувала опосума зі свого басейну. Схоже, маленький опосум заблукав і випадково впав у воду. Після порятунку вона не залишила його на призволяще, а вирішила подбати про нього. Опосум був ще зовсім маленький і дуже милий. Дівчина відразу зрозуміла, що вони швидко подружаться, адже опосум виявився ручним і допитливим. Вона власноруч його годувала і тримала на руках, щоб він звикав до її запаху. За деякий час опосум остаточно адаптувався до людської компанії. Дівчина його дуже балувала, годувала смачненьким і ніжно пригортала до себе. Завдяки її турботі він набирав вагу, ріс здоровим і міцним. Опосум залишився жити поруч зі своєю рятівницею, вона часто гуляла з ним на вулиці, і той постійно почувався вільним, але ніколи не тікав від неї. Опосум і мріяти не міг про таке життя. У нього було все для затишного і щасливого існування. Завдяки цій турботі він прожив довге життя і більше не потрапляв у біду. Дівчина помітила, як за вікном незвичайний птах рятується від сильного граду. Він був увесь мокрий і тремтів від страху. Вона негайно забрала його до хати і зігріла. Це виявився загублений папуга. Схоже, він вилетів через відкрите вікно і довго літав і не знав, куди дітися, а потім потрапив під сильну зливу з градом. Було видно, що папуга ручний, він зовсім не боявся людей і почувався в новому домі, як удома. Дівчина загорнула його в теплу ковдру і дала відпочити та зігрітися. Папуга швидко звик до нової господарки і виявився дуже допитливим. Дівчина теж прив'язалася до птаха, і він став для неї справжнім другом. Вона й уявити не могла, що папуги такі розумні істоти. Він постійно її дивував, і вона не могла натішитися, що колись його врятувала. Завдяки її турботі папуга продовжив повноцінне життя, а дівчина подбає про те, щоб він більше ніколи випадково не вилетів, як це сталося в попередніх господарів. Дівчина була шокована, коли виявила в своєму городі їжака, що застряг у паркані. Вона поспішила його звільнити. Їжачок вже тримався з останніх сил і, схоже, провисів там всю ніч. Вона принесла його додому, щоб оглянути. Виявилося, що в нього були затиснуті і пошкоджені лапки. Йому було потрібне лікування, тож дівчина вирішила залишити його собі, щоб допомогти з відновленням. Вона перев'язала йому лапки і вичистила всіх паразитів з голочок. Тепер їжак був чистим і міг спокійно відпочивати. Дівчина щодня його годувала, їжачок трохи ходив і більшість часу спав. На диво, він зовсім не боявся людей і був дуже допитливим. Він навіть дозволяв тримати себе на руках і показував животик. Схоже, він теж прив'язався до своєї рятівниці. А згодом дівчина зрозуміла, що їжачок виявився мамою. Вона знайшла його маленьких новонароджених їжат. Тепер дівчина буде дбати про всю їжачу родину, щоб малюки виросли і прожили щасливе та безпечне життя. Дівчина знайшла на вулиці незвичне яйце і вирішила спробувати виростити з нього пташеня. В неї це вдалося. Через кілька тижнів вилупився малюк. Він був таким крихким, що дівчина навіть боялася тримати його в руці під час годування. Завдяки її турботі пташеня зміцнилось і набралось сил. Вона зрозуміла, що це маленький папуга. Він ріс дуже активним і допитливим, але ніяк не міг обрости пір'ячком. Дівчина подумала, що, можливо, він просто народився таким, але її це зовсім не бентежило. Вона любила пташеня, будь-яким, адже виростили його з перших днів. Папуга теж дуже прив'язався до рятівниці. Вона була для нього справжньою мамою, а не просто господаркою. Дівчина навіть пошила для нього костюмчик, щоб йому було тепло. А саме завдяки її турботі папуга ніколи не відчував дискомфорту, і, можливо, саме через це її любов з ним сталася дивне. Незабаром папуга почав обростати пір'ячком. Дівчина була на сьомому небі від щастя і не могла намилуватися його забарвленням. Для неї цей папужка назавжди залишиться найкрасивішим, і вона зробить усе, щоб його життя завжди було таким же щасливим. Офіцер помітив на дорозі оленятку і не зміг пройти повз. Він обережно переніс налякане дитинча до машини і відвіз додому. Там його заспокоїли та оглянули. Схоже, оленятко просто втомилось і було голодне. Воно було ще зовсім маленьке і навіть на силу стояло на ногах, тож його годували прямо з пляшечки. Оленятко швидко звикло до компанії людей і їхніх домашніх улюбленців. Воно стало справжнім братом для маленької такси-рятівниці. Саме люди поставили його на ноги, і тепер він ріс міцним і здоровим. Його дуже балували та вважали повноцінним членом родини. З'ясувалося, що оленятко дуже любить дітей і проводило з ним весь свій час. Він жив із задоволенням, любив бігати у дворі і ставився до людей як до батьків. Вони стали для нього справжньою родиною, і він ніколи не забуде їхньої доброти. Він виросте у великого оленя і проживе найщасливіше життя. Жінка зупинилася біля дороги, коли помітила там скунса. Він був у поганому стані і майже не рухався. Лив сильний дощ, і, ймовірно, скунс постраждав поблизу дороги. Жінка загорнула налякану тваринку у рушник і привезла додому. Вона висушила скунса і смачно його нагодувала. Тільки тоді він перестав її боятися і з цікавістю почав оглядати новий дім. Скунса добре відмили від бруду та облаштували йому затишне тепле ліжко. Дивно, але скунс зовсім не боявся людей. Жінка відвезла його до ветеринарної клініки на огляд і з'ясувалося, що це скунс був самкою. Жінку це не налякало, і вона вирішила виховувати все сімейство. Незабаром на світ з'явилися маленькі скунсики, і жінка допомогла молодій мамі піклуватися про них. Малюки дуже прив'язалися до неї і бачили в ній свого родича. Вони всюди слідували за нею та були надзвичайно відданими. Скунси так і залишились жити поруч із людьми і проживуть найщасливіше життя завдяки їхній турботі. Хлопець катався зі своїм псом, коли помітив біля дороги бездомне кошеня. Воно було зовсім одне, брудне і дуже налякане. Хлопець зрозумів, що ніхто більше не забере його, а біля дороги йому загрожувала небезпека, тож він вирішив врятувати це нещасне кошеня. Він відвіз його до ветеринарної клініки, де кошеня надали першу допомогу. Виявилося, що в нього були пошкоджені задні лапки, і він на силу рухався самостійно. Кошеня передали під опіку новому господареві. Тепер хлопець дбатиме про нього. Він нагодував кошеня і залишив відпочивати. На диво, кошеня зовсім не боялося його, хоча було видно, що життя в нього було нелегке, і з людьми воно стикалося не найкращим чином, але одного дня все змінилося, і тепер кошеня знайшло свою родину.
Вони подружилися з псом господаря, і тепер вони разом катаються та подорожують. Кошеня і не мріяло про таке життя, але випадково його здобуло і стало улюбленим членом родини. Хлопець вирішив зробити своїй дівчині подарунок і в зоомагазині купив тхора. Він приніс його додому, але тхір був дуже полохливим і зовсім не радів новому житлу, постійно ховався і здавався засмученим. Хлопець не розумів, що не так, адже вони з дівчиною щиро полюбили тваринку і піклувалися про нього. Але тхір усе ще не знаходив собі місця, і зовсім скоро хлопець усе зрозумів. Йому зателефонували з того самого магазину. Виявилося, що там залишилася пара тхора, і вона теж сумувала без нього. Звісно, хлопець не міг розлучити родину і забрав додому і другого тхора. Але його це зовсім не бентежило. Він так полюбив цю парочку, що був готовий на все заради їхнього щастя. Совеня випадково залетіло до людського дому і не могло вибратися. Дівчина обережно намагалася взяти його на руки, щоб не злякати. Це було непросто, але зрештою їй вдалося винести совеня на двір і відпустити на волю. Воно полетіло, але дівчина була шокована, коли побачила того самого совеня на власному порозі. Вона зрозуміла, це їхній шанс подружитися. Відтоді вона почала відносити для нього частування, і совеня з радістю їх приймало. Це стало їхньою традицією, і невдовзі совеня вже із задоволенням зазирало навіть до будинку подруги. Там його смачно годували і навіть облаштували окреме місце для сну. Совеня стало частим гостем у людському домі. Йому було цікаво спілкуватися з людьми та проводити з ними час. Дівчина теж була не проти такого незвичного сусіда. Вона щиро полюбила розумне маленьке совеня. Завдяки її турботі совеня жило найкраще і найцікавіше життя. Про нього дбали, його любили, а про більше він і мріяти не міг.